Доброго ранку, малята! Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Хто це, малята, до нас завітав? Так, це весна. Весна – чарівна пора року. Сьогодні ми з вами спробуємо скласти розповідь про весну. А для цього згадаємо все, що знаємо про неї. Малята, а що часто з'являється на небі навесні? Так, це сонечко. Сонечко навесні яке? Як воно гріє? Навесні сонечко підіймається вище та гріє тепліше. День стає довший, а ніч коротша. А коли пригріває сонечко, то тане сніг. Що утворюється на дорозі? Так, струмочки. Що роблять струмочки навесні? Вони течуть, дзюрчать, дзвенять. А які струмки? Веселі, дзвінкі. А що навесні відбувається з деревами? Так, дерева прокидаються, оживають, з'являються бруньки та листочки. А що це з'явилося на небі? Так, це хмаринка. Навесні з хмаринки часто йде дощ. А що ще з'являється навесні? Так, навесні з'являються перші весняні квіти. А хто повертається до нас з приходом весни? Так, до нас повертаються пташки. А що вони роблять? Співають, щебечуть, в'ють гнізда та виводять пташенят. Друзі, пропоную вам пограти в знайому вам гру, яка називається «Весна яка». Весна яка? Квітуча. Весна яка? Духмяна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Тепла. Весна яка? Весела. Весна яка? Співуча. Весна яка? Дощова. Чудова робота, малята. А тепер, коли ми з вами стільки знаємо про весну, давайте спробуємо скласти про неї розповідь. А допоможе нам у цьому ось така таблиця.
Весна – це чудова пора року. Навесні сонечко пригріває тепліше і піднімається вище. Тому і день стає довший, а ніч коротша. Навесні часто йдуть дощі. Прокидаються дерева, з'являються перші бруньки, а потім і листочки. З теплих країв повертаються перелітні птахи. Від теплого сонечка тане сніг, а з-під снігу з'являється перша зелена травичка та перші весняні квіти. А тепер, малята, і ви спробуйте скласти розповідь про весну. Молодці, малята, у вас все чудово вийшло. Отож, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про весну. Весна – чудова пора року, і скільки яскравого та незвичного вона нам принесе. А на цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі, малята!